А ми рухаємося далі до наших наступних новин, які прогреміли сьогодні в наших нічних телеграм-каналах. Я зранку прокидаюся, а там просто Трамп, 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 пам, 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 пам. І що?
Ну,
Суд штату Колорадо приніс нам, значить, вкусняшку.
хто чуєш, хто дивився просто кіно про Малковича, він пам'ятає, що там всі розмовляли. Малкович, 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 Малкович. Так от сьогодні, да, всі новинні ресурси перенасичені, так би мовити, новинами про суд і про Трампа.
Але це Сполучені Штати, і там не так все просто, як би нам не хотілося це пояснити, там все складно, як завжди. Значить, а все складно це що означає? Це означає, що значить, <laughs> суд штата Колорадо, Верховний суд штату Колорадо, на основі, значить, 14-ї поправки до Конституції. Значить, не дозволив включити Трампа в бюлетень на праймеріс.
На праймеріс конкретно в цьому штаті, в штаті Колорадо.
Конкретно в цьому штаті, на праймеріс республіканської партії. А це означає, що, відповідно, він не зможе, ну, як, обратися кандидатом в президенти від республіканської партії. Але, звісно, це не все. Звісно, це не кінець. У штабі Трампа назвали глибоко недемократичним рішення, ухвалене Верховним судом штату Колорадо. Значить, 14 поправка, відповідно, забороняє обіймати посаду будь-кому, хто одного разу склав присягу дотримання Конституції, але потім брав участь у повстанні або заколоті і порушив її. Це, відповідно, штурм Капітолія мається на увазі. І тепер, відповідно, подали до Верховного суду США апеляцію, ну, адвокати Трампа. І як рішення має бути до 5 січня. І рішення загальноамериканських установ, воно стане ну, Верховного суду США, воно стане обов'язковим для виконання у всіх штатах, до виконання.
Ну, зазначають, що виглядає так, що Трамп поставив якби, ну, на кін все, <laughs> ну, типу, повністю, тому що ну, Колорадо не є цим от штатом, який визначальний. Знаєте, в них ж є там штати, які повністю демократичні, повністю республіканські, хоча це ми тут про праймеріс йдеться. Ну, відповідно, якби він би не зміг брати участь у виборах на території штату Колорадо, а вибори організовують кожен штат окремо в Сполучених Штатах. Тому тут знову все складно. Будемо чекати на рішення Верховного суду Сполучених Штатів. Ми будемо чекати. Громадяни Сполучених Штатів будуть. Ну, ми теж будемо чекати, <laughs> насправді. Тому що, ну, цікаво, як вони викрутять далі всю цю історію.
Я думаю, що насправді там Верховний суд ухвалить рішення на користь Трампа. Ну, це я так думаю, це взагалі моя суб'єктивна точка зору. Мені просто дивно з України дивно чути думку про те, що це не демократичне рішення.
А хто таке сказав?
Ну так от же ж республіканці, ти сама зачитала, вони сказали, що це не демократичне.
А, так не республіканці, а штаб Трампа. На хвилиночку.
Ну, а вони хто?
Це різні речі. Ні, ну це різні речі. Це штаб кандидата, come on. Вони, щоб він, якщо його звинуватять в педофілії, вони теж скажуть, що це наклеп. Ну, і будуть, будь-що, в чому його будуть звинувачити, буде недемократичним і проти виборів. Ну, там, з іншого ж боку, є цікава ситуація, яка стосується оголошеного імпічменту Байдену.
Байдену.
Байдену, да. І там же ж цікава дуже ситуація, тому що частина республіканців, конгресменів, сенаторів і Палати представників, вони насправді, ну, ці люди, це ж люди з освітою, там же ж немає, ну, якби люди з освітою, з певним політичним досвідом стають конгресменами в Сполучених Штатах. Так от вони, не дивлячись на те, що вони республіканці і часто голосують за такі рішення, вони відверто говорять про те, що вони не зовсім розуміють, а в чому конкретно Байдена звинувачують. Ну і цікаво, типу, подивитися на висновки комісії, яка буде представляти, а в чому конкретно звинувачується, власне, Тому тут, знаєш, це не республіканці, це штаб Трампа, це різні речі. Я б не.
Хорошо, хай буде так, але я ще раз, потім ми з тобою можемо ще раз цю історію обговорити, але я думаю, що це новина з розряду інформаційний шум. От, щось відбулося, потім Верховний суд стане, скаже, що отак от, ну, але поговоримо. Ну, так само, як і про імпічмент Байдену, він навіть, ну, зараз виглядає взагалі дуже дивно. Ми всі пам'ятаємо історію з, ну, як всі, сподіваюся, з сином Байдена, і хочеться сказати, що це ж вже було, от, як говорив Леонід Данилович Кучма. От, але я думаю, що це все інформаційний шум, але сьогодні ми про це і всі, звісно, будуть писати, говорити і обговорювати. А завтра ж,
Ну, як на мене, вибори в Сполучених Штатах важливі, тому що від них залежить дуже наша військова допомога. І про це вчора Зеленський сказав, що у Трампа буде, скоріш за все, інша політика, бо він інша людина. Так Зеленський дуже так цікаво висловився з цього приводу. Ми залежимо від цього.
ну, дипломатично.
Я не хочу, мені не цікаво вибори в Сполучених Штатах, але виходить так, що мене цікавлять вибори в Сполучених Штатах, вибори в Польщі, вибори в Німеччині, вибори в Британії. Ну, ладно, в Британії там більш-менш стабільно все. Вибори, я не знаю, там в Центральній Європі, в країнах Центральної Європи, тому що там то Фіцо, то ще щось, то Орбан, то ще якась історія. Воно все нас стосується. Ми не кінь у вакуумі, треба і цим цікавитися також.
Ні, ну я ж не кажу, що не треба цікавитися, але ставитися спокійніше, скажімо так, до всіх цих інформприводів. Ну, подивимося, я не знаю, там же ж у них цікава ще, ну, система не тільки виборча, да, а от, ти вже казала, що там є якісь визначальні штати, там же ж цікава штука, що певні штати мають певну кількість голосів, да, і от, по-моєму ж, коли були...
Ну, голосують виборці, ну, голосують же ж виборці.
Голосують виборці, але вага цих голосів, ну, вона не підраховується бюлетенями. Да? Там от же ж історія, коли Хіларі Клінтон балотувалася, вона ж по факту, якщо рахувати бюлетені, вона, здається, тоді...
Ні, якщо рахувати кількість голосів, то вона виграла, а якщо рахувати голоси виборців, то вона...
Ну, от я це і маю на увазі, що От, юридично у них там теж доволі все цікаво.
Так.
От Верховний суд, наприклад,
Ну, все це виписано в їх законодавстві, і якщо там, ну, я насправді, це треба просто поновити всю цю систему, тому що в момент, коли вибори в США відбуваються, я добре все це пам'ятаю, коли вони не відбуваються, відповідно, воно десь в мене складається на якусь поличку в моєму мозку, з якої це треба дістати. Ну, і там от цікаво, пам'ятаєте, ми обговорювали, що Пентагон опублікував інфографіку про штати, які найбільше отримали грошей за рахунок допомоги Україні. Ну, тобто, що мається на увазі? Зброя виробляється в Сполучених Штатах, неважливо, якщо це йде з запасів, то вони поповнюються відповідно, да? Ну, а кошти витрачаються в компанії ж американській. От вони коли виклали цю інфографіку, то штат, який найбільше <clears throat> заробив грошей, це Пенсільванія, <clears throat> і, ну, а далі Техас, відповідно. Техас – це традиційно дуже республіканський штат, ну, такий от прям, з нього просто от вся, знаєш,
там ковбої живуть у всіх шляпах.
ну, от, да, значить, назвемо це так. Це такий республіканський повністю штат, а Пенсільванія – це штат, який от постійно вагається. От той штат, який може вплинути якраз на результати. Ну, і не він там не один такий, але от Пенсільванія один з таких штатів. Тому дуже важливо, як там проголосують, і не дарма всю цю інформацію почали викочувати. Ну і там було інтерв'ю Саші Устименко, яка є головою фракції «Голос» у Верховній Раді, і якраз от працює з Сполученими Штатами в плані адвокації нам допомоги, і вона пояснювала, що дуже складно комунікувати, бо є проблеми з комунікацією всередині самих Сполучених Штатів. Тому що, до прикладу, є рішення там про виділення, ну, зараз умовні цифри, 50 мільярдів доларів Україні на допомогу в бюджеті, а потім з цих 50 мільярдів, ну, тобто така новина прозвучала, Україні виділили 50 мільярдів, потім починається весь пакет допомоги на 5, на 1, на 10, і там тра-та-та-та-та, а воно не сприймається як все частина тієї допомоги, яка була закладена в бюджеті, а сприймається як, ну, якась додаткова допомога. І роз'яснення з цього, ну, ясно, що якщо ти хочеш знайти роз'яснення, ти знайдеш, зрозуміло, <laughs> але тут треба все розжовувати і класти, і казати, от дивіться, от воно отак, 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 отак. І вона каже, що коли ти починаєш це пояснювати, то тобі кажуть, а, отак воно працює, зрозуміло. А виглядає в загальному контексті, що кожен наступний Пакет допомоги – це наші заново виділені кошти. А це не так. Це в рамках от того ухваленого бюджету, на ухвалення якого ми чекаємо зараз. І сказали вчора, що не буде це до кінця року, буде вже в січні розгляд цієї допомоги.